А, Звісно, дуже рада. Ми дуже раді, що ми вже тут, тому що довго очікували на це, була важка підготовка і просто вже те відчуття, що ти вже тут, це вже, це вже круто і, звісно, я вже чекаю дня, дня змагань.
Наскільки я знаю, сьогодні стали відомі результати жеребкування в особистому турнірі. Розкажіть, хто вам дістався.
Мені дісталася дівчина, яка раніше виступала за Францію, але вона перейшла і зараз вона фехтує за... За що вона фехтує? <laughs> За Алжир. Ось я буду з нею фехтувати. І далі, напевно, вже дівчина з Японії. Ось, буду налаштовуватися на кожен бій, якби я знала заздалегідь, з ким буду фехтувати, тому я вже була готова.
Що знаєте про цю дівчину першу? Фехтували з нею раніше?
Звісно, фехтувала, що треба, все знаю. <laughs> Знаю, що треба просто фехтувати і все.
Як е, відчуваєте себе фізично на даному етапі?
А, фізично відчуваю себе дуже добре, дуже добре, тому що знаю, що за останній місяць, скажімо так, я вважаю, що зараз це моя найкраща форма. Я підійшла досить непогано і відчуваю себе, відчуваю, що можу. То, тому будемо дивитися, який буде результат.
Наскільки допом- допоміг той факт, що ви достатньо великий час тренувалися вдома в Одесі зі своїми близькими, знаходячись рядом?
Ну, з якої сторони тут <laughs> дивитись? Тут є свої плюси, звісно, і мінуси. Мінуси в тому, що в мене не було змоги фехтувати, я була окремо від своєї команди, але я була поруч з сином, і морально та психологічно мені було, звісно, легше. І в мене була своя програма, де я індивідуально робила свій план.
Ну, останнє питання, може багато питати, але от очікування до Олімпійських ігор зараз уже тут, уже може якось відчути цей олімпійський дух, можливо, я не знаю, що відчувається і що очікується.
А я вже не знаю, якщо чесно, який раз я відповідаю <laughs> на це запитання, що, що ти від, е, очікуєш від змагань. Я очікую показати своє найкраще фехтування. Я хочу в день змагання думати та концентруватися тільки на своєму фехтуванні. І, звісно, якщо я покажу своє найкраще фехтування, то тоді буде дуже гарний результат. І все.
І кілька слів, е, користуючись нагодою, що ви тут, і я тут, кілька слів для одеських вболівальників, які вам за вас вболівають, звісно.
А я вам бажаю терпіння. І, звісно, щоб ви вмикали телевізор двадцять дев'ятого липня та третього серпня і вболівали за нас. Ми будемо це відчувати на всі сто відсотків.